Доброго дня, шановні! Ось у мене ісоп. І відцвів, і там навіть є насіння. Ну, як кажуть, треба заготовити насіння, бо участок ось туди до дороги великий, треба чимось буде засаджувати його. Тому будуть і такі квіточки, і такі будуть. Тому що догляду не треба багато, а красуються вони дуже довго. Так що збираємо насіння ісопа. Він не тільки красивий і, як кажуть, корисний, але й гарний. Гарний кущик, зелений, квітує гарно. Ось іще є у мене один. Ось він. Бачите, який він гарно квітне, але треба йому сили набрати, бо він ще молоденький. Це цьогорічний. Я навіть не думала, що він буде квітнути. Аж квітне, значить, треба збирати насіння. Всього вам найкращого, бувайте здорові!